Тут ти подивись, що пані Марія задумала.
Перевісити.
Мам, та ви хоч не позорте, що ви по ворожках ходили колись.
О, йо-майо! Робота майстрів.
Кака била, кака є.
А розбомбили пів ванної.
Того не знім.
Хто тобі таке сказав?
Мама все в пір'ї.
Якщо хіба заплатять.
Так, всім добрий день. Всім добрий день. Добрий день.
Хто тобі таке сказав?
Добрий день. Коротше, в нас сьогодні такий день, що треба працювати багато. Багато, подивіться, ніхто не знає, а підписники на ютубчику знають. Ну, будуть знати, принаймні. Купили ось таку плиточку. Ось тут ще в нас є одна штука, яку треба встановити. Треба ось тут. Будемо класти плиточку і щось встановлювати там на тій стіні. Коротше, таке. І треба мені щось сюди розетку вивести, підготувати. Може, вже хтось догадався, хтось не догадався, не знаю. Таке. Щось пан Володимир там гуде, підемо подивимося, що він робить. Це ж, ну, уге, від... Йдемо подивимося, що там пан Володимир робить. Переробляє.
І що то буде?
Коротше, пан Володимир переробляє теплу підлогу. Та й такі справи.
Ось якось так.
Так, тепер йдемо.
Володя!
Що?
Май одне, мама.
Що там?
Стій! Отут ти подивись, що пані Марія задумала.
Думала?
Ага, злякався?
О, йо-майо! Миколаєм підпрацьовувати задумала.
Ти розумів, то придане.
Мені колись дали те придане. Як буде зять нечемний, я й наготую, буде мати.
І відправлю його.
Відправлю його.
Ви розкажіть історію про те придане, що вам подарили на весілля, і ви і під ним ні разу ніхто не спав.
Коротше, розказую, поки ще не дуже тяжко тримати. Це після весілля, як дають придане, дали моєму чоловікові. І та перина новесенька, тому що під нею ніхто ні разу не спав. Цигани в мене вже хотіли її забрати кілька разів. Я їм, звісно, не дала.
А я отако взяла на себе і казала тільки зі мною.
Я нині мені написала моя підписниця, що вона в нас в добротворі є і пересипає подушки, ковдри, перини. Я її на плечі, і зараз у нас подушки будуть ідеальні.
Зятя на привязь зараз.
Я пішла грузитися.
Ні, покажи ту нову, ту покажи. В ідеальному стані. Ви з латками. Чуєш, мама, а що з нею сталося? Як то на ній ніхто не спав?
То чекай, як десь мишки поїла, але під нею ніхто не спав. Піря новесеньке щойно скупане. Бачиш, як мені не пошкодувала свекруха.
Чуєте?
Скільки качків треба було на...
Чуєте? Та давайте то відео треба якесь зняти.
Дядю, то придане, то треба невістці готую. <laughs> <laughs> Щось таке. О, вже треба думати контент. О, цюньки. Цюньки дуже гарні. Кому треба такі крокси утеплені, теж посилання. Кому треба пір'я пересипати, теж посилання можемо залишити. Ви тільки пишіть.
Ну, не факт, якщо хіба заплатять за те посилання.
Ну так. Подивимося, скільки з нас візьмуть за ту пересипку. <laughs> Тоді подумаємо, чи лишати посилання, чи ні.
Яке відео Володя думає?
Це є дуже серйозна робота.
Як я вже того хотіла давно, я вже років 4.
Та-да-да-дам,
Подивіться.
О, Еврика!
да-дам.
Подивіться. Нас тут
Рушникосушка!
кажуть.
Як мене достає того період осінньо-весняний, коли ми ще не палимо. Труси, шкарпетки, рушники. Люди добрі, винось, занось, винось, занось.
Та що занось на дворі воду щодня.
А як дощі, то це взагалі катастрофа. Я вже так її хотіла.
Так. Чого ти течеш? Чому капаєш? Ну чому ти капаєш? Чому ти капаєш, мій шланг? <laughs> Звучить двозначно. То би мало робити мінімум два мужчини, але я вже не хочу тих Романовичів і тих зятів відволікати. О. Ну і все. Трошки підготував ще, от, відчепити вішак, забрати рушники і починати кидати електрику. Так, все, рушники зняв, вішак зняв. Плацдарм для роботи Романовичу підготував. Готово? Ну майже готово. Ще треба електрику кидати, забув. Все, вже біжу, біжу. Чукча, чуєте, просто чукча каже на тих всіх відео.
Ну та а що? А що?
Ну то правда, ну що, буду заперечувати, що... Коротше, інтелігенція зібралася.
Їду робити нові подушечки. Зараз покажемо вам, які в нас були.
Які в нас не були, а які в нас є.
Зараз Іринка покаже свої кишки.
Кешки, де Іринка? Де Іринка? Кешки, покажи кешки.
У мене кишки, а не подушки. Хто спав на кишках? Показати вам кишки?
Подивіться.
Во, от кво, от ківо, от ківо, бо непонятне. Дохле, дивіться, яке воно вже дохле.
Таке навіть нема чим тако вдарити.
Бля, о бляха, тобі зараз...
<laughs>
Може не найгірша, бо то я від Богданчика віджала.
А Володіна тут. А дитячі ті кишки.
А то... Ой-ой, а то можна нею прибити взагалі людину.
А дитячі.
О, ну.
Що, Володя? Володя нормально, то не твоє, це фуфло.
Да, бляха, то есть.
Зять свою напакував добре, то зразу нею оборонятися можна, виробити людину.
О, то точно нею можна вирубати людину.
Та й таке все, їдьте працюйте. Бо пані Марія готова, а ти ніц не готова.
Ай.
Вона ходить тільки тапочками своїми світить.
Ну так, то взагалі-то Мартині. Наш ти спалюєш мене? Марта, як побачить, що я не ходжу, хана мені.
<laughs> Думаю, що таке? А, маєш страх?
Маю та бляха Марта.
<laughs>
У нас, коротше, тік-ток хвилинка. Як то реквізит такий є предвічний, а нема відео. Нас же дивляться, коли вже те відео точно вийшло. Хто бачив відео, а ну в коментарях напишіть. Покажи, що сувеніри, а то люди подумають, що той, що Вова.
Сувенірна продукція.
<laughs> За груди запихай.
Да, можете з пір'ям, давай.
За груди, та, можна навіть з пір'ям скубнути.
Можу дати, але для невістки то буде зажирно.
Ні.
Задовго, це задовго, мам.
Та ні, мама щось так дуже мені емоції не подобаються.
Ну. Ні-ні.
Можу дати, але для невістки то буде зажирно.
Мам, ви так... Мам, ви дивіться тако.
Можу дати, але для невістки то буде зажирно.
<laughs> Вона вже так глянула на них.
Ну, трошки задовго, мам.
Нормально. Та воно буде тримати увагу, я не знаю. <laughs> Мама все в пір'ї.
Повна гошивка.
Та воно не влізе. А може влізе.
Я неправильно сказала.
Іринка знімає сторіс собі.
Таке майже нове, як мама каже, ніхто 30 років на ньому не спав.
36, 36.
36 років ніхто на ньому не спав, розумієте?
<laughs> Влізло на ура.
Мама, нам ту ковдру, мама старість їм подавала.
Та й таке, ну що я скажу. Відзняли ролики вже добре. А тут бардак, повний бардак. Зараз буде дуже ладна робота. Коротше, люди, я взявся до роботи і мене понесло. Дивіться, що. Тут завжди дівчата крутяться. І нема розетки, розетка найближча аж там. Тут ще Романович робив ремонт, що я можу сказати. І так як в нас там те приміщення, де ми будемо чіпляти рушникосушку, я вирішив навсквозь висверлити туди цей, легенько засверлити тут підрозетник, нагадити трошки і поставити розетку, щоб вони могли підключити і тут зразу собі крутитися, робити, що хочуть, коротше. Врізав вже ось такі ці і буду працювати далі. То я з тої розетки присверлився сюди і буде такі зігзаги, ну що зробиш? Виходимо з того, що є. Супер. Я вже загіпсував підрозетники, погіпсував все. Коротше, зараз буду кидати кабеля, Романович пристелив клійонку, буде ґрунтувати. Думав то вбивати, але я кажу, та нащо, візьміть, кажу, погрунтуйте та й все, і так ліпіть. То додому так піде. <laughs> Зараз покажу на ганку. На ганку тут розеточка вже, точніше підрозетник вже загіпсований. Чекаємо, поки вистигне, та й все. Ага, подушки йдемо покажемо. Обана! Подивіться, які вони класні подушки попересипали. Клас! 5 подушок, каже, зробили. Обана! І тут є круто. Пересипані класні. То є подушка, я вам скажу, а не ось це все.
Пані Марія, ну подивився на ваші подушки, ну так ладно, пересипані. То з тої перини 5 штук вийшло, так?
5 таких класних. Ну вони, ти бачиш, які вони пухкенькі, суперові.
Я бачив, я вже підписникам показався.
Буде дві Іринці, дві нам з Романовичем і одна тобі.
Файно, файно. Дві Іринці, то мається на увазі зі зятем, чи Іринка на двох буде спати? <laughs> Ну, типу, зятеві і Іринці, щоб ви не думали, що він вже такий обділений.
<laughs> Так, ну це ж ясно, як божий день.
Ну, так. Так, а зараз буде дуже поважний оператор. Отакий.
Оператор пані Марія буде знімати Володимира Володимировича.
Так. Отак. Так.
На, Володя, Володимир Володимирович, на ті тапки, дай сідати.
О, Романович прийшов, приніс тапки взутися.
Тихо.
Так, і вже буде кидати кабеля.
Мені оцього кабеля мусить хватити, і його хватає. Ура, це класно.
Хватає, показує Романовичу, як воно має бути. Дуже багато підписників пишуть, що мають такі самі, що дуже задоволені.
Так.
Ну, будемо пробувати. Все треба пробувати.
Так, тоді вже будемо казали. Ми показали в сторіс, нам вже виробник написав, що ви будете задоволені нашою продукцією 100%. За пані Марію, бачите, скільки серйозних людей дивиться?
Ну, я, <laughs> звісно.
<laughs>
Ось так. Він вже кидає, то його кабель каже. А я ще не робив ніц. Тільки погрунтував ту стіночку трошки і все.
Оце я.
Іду, зароблю роствору і зараз позатягую оце все.
Так, не знаю навіть, що вам показувати. Там Роман.
Там Роман.
Того не знім, того яблука спредь, будь ласка.
<laughs> Там Романович, коротше, в ванні працює. Цікаво, цікаво подивитися. Але тут що? Як то називається?
Хто пальчики, хто палюшки, хто котики. Коротше, хто як.
А як вас називають?
А як вас називають? Напишіть в коментарях.
А я як вас?
Вічно бардак. Скажуть, що у нас вічно бардак.
Так,
Він ходить з тою камерою, тільки бардак у нас, він зразу бере камеру.
хоча в нас завжди чисто, тільки коли він бере камеру в нас. Ну, а так у нас чистота ідеальна, кажу вам чесно.
<laughs> Хвилинка сарказму від пані Марії. Так, далі. Тут у нас теж завжди, просто я з камерою зайшов, тут раптом стало грязно.
Ну, та ремонт.
Володимир Романович в Мартусіних тапках працює на ура.
Грунтує.
Грунтує, дивіться, щоб потім все гарно вчепилося, ми вирішили не обцюкувати нічого, не оббивати.
Тільки погрунтувати, дати ґрунтовочку. О.
Воно до завтра то все підсохне і все буде супер. Коротше, кабеля вже я тако кинув, ну як-небудь, як-небудь, але нормально. На таку будову піде.
То собі завжди так робиться.
Я казав, що собі може бути.
Чужим робиться краще, а собі ну то задурно.
Вже як виходить. Палюшки, я ще вам знімлю, як ми їмо палюшки. Ну вони дуже будуть смачні, ті палюхи.
А дивись, ніч, а
Рибак йде на рибу.
Що, йде на рибу?
я
Я зараз знову за ним ровером буду їздити шукати? Через скільки прийдеш?
не даю виноград.
Ну яка риба?
Через 5 днів. Ну, до свого дня народження.
Ха-ха.
О, пішов процес.
Пішов, цибулька жариться, палюшки варяться. Все як має бути.
Знать, зять буде нині їсти щось.
Хе-хе-хе.
<laughs> Видно, не будемо нині голодні.
А коли ж ви в мене голодні, а? Ай-яй-яй.
Язик повернеться таке сказати.
Язик повернеться таке сказати, то
Тут збоку цибулька жариться, все як має бути.
ціла пательня.
Романович вже приступив до роботи.
Не маю терцю.
Не маєте терцю?
Я вже їсти хочу, не маю терцю і їм як.
Я вже хотів їсти, перехотів їсти і вже знову хочу їсти, вже по третьому колу, напевно. Це просто нереальна смакота.
Капну. Ложку.
О, то є пушка.
Цибуля ще дожарюється, а мої хлопці вже так їсти хочуть, що не втрималися.
Романович зацінив, я зробив мікс, всипав йому ось такий сушений чесник від Віммі, ось такий міцний горішок від Містер Снек, цибульку і просто смак в рази ще виріс. З цибулькою розмішали.
Цибулька на олії.
Отака риба втекла.
Смачно.
О, вона.
Мені отака риба втекла.
А ти тягнув і?
Тягнув, але втекла. От просто воно отак згиналося.
Та ну, о, може, який то столом був?
Що так, вудка так тобі гнулась?
Та чого не нога втік?
Та, отак.
А гачок не відірвав?
Ні.
Ну та й така.
Я собі дозволяю.
Коротше, дивіться, за що ми беремося ввечері. Традиційно за горішки. Заряджати мозок. А завтра будемо що ми їли? Ну, маємо щось смачненьке на ранок.
Вгадуйте, ану ставте на паузу і пишіть, що ми будемо їсти від граноли.
Only my... Не скажу. Не знаю, чи вже кінець того влогу, чи не кінець, чи ще щось буде цікаве. Ще...
Завтра.
Завтра ще покажу.
Ти ще не показав, як ти рушникосушку зробив.
Всім добрий, запухтий ранок. Смачного зятєві, можете сказати. А ми сідаємо пити отаку каву. У нас дощ на дворі. Романович поїхав на гриби.
Зараз привезе досить грибів білих.
Подивіться, що самий головний пекар країни привіз. Куплений хліб.
А, ще й білий. Ти ще мене в Ютубі хочеш позорити, та?
Та
Добре. Нічого, в мене вже вагон закваски в холодильнику. Що, не вірите? Бо зараз кажете, що я брешу. Во, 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 во. І буде нині досить-досить хліба.
пішов процес. Бачите, що робить? Готує сирники. Ну що ви?
Ну що могло заставити мене щось готувати, якщо я майже ніколи не готую? <laughs> Ну що, як правда, то правда. Ну так завжди не було. Зараз просто такий час пішов.
Що буде пані Марія робила?
Розморожувати морозилку давно пора.
А я йду що робити?
А ти йдеш байдики бити.
Ні, неправильно. Йду монтувати рекламу. Отак є, така робота. Романович прийшов з грибів, їсть смачного.
Я хотіла.
І дивіться, скільки назбирав всяких грибів, маслюків. А далі я не знаю. Ну ладно, є білі гриби, є
Білий.
То не тільки то білі, то його жовто, синій, то теж указується.
білі. Коротше, трошки буде грибів.
Марійка, ще одну табуретку треба.
Є трошки роботи, як то кажуть. Коротше, монтуємо відео, а Романович тут працює. Дивіться, дивіться, як робота вже йде. Поставили лазер і обана, вже дві плитки стоїть. Що скажете, як вам виходить? А, відмальовуєте.
Я не знаю, ти того по уровню давав?
Та старався?
Я заміряю, де розетки потім висверлити.
А, ви хочете потім сверлити?
Так.
Ложити повністю? А почалося все з чого? Почалося з того, що ми хотіли поставити рушникосушку.
Все, диви. Файно? Файно? Файно?
Та я вже 3 роки то чую, і щотижня туди лазиш.
<laughs>
Щоб не шкодувати, треба в SANPID брати.
Хто тут професіонал по рекламі в Тіктоці, га?
Пані Марія, пані Марія, головний актер.
Без мене би не справилась, звичайно.
Чуєш, ідея моя! Там, ну, чуть-чуть підкоригував ти, як його сценарій, чуть-чуть, чуть-чуть підкоригував.
О, сценарій, чуть-чуть монтаж, чуть-чуть
Ну, SANPID ще зробив нам.
тут в фотошопі, коротше, наробив всякі логотипи мусив робити, всяке таке. Я кажу, все починалося з сушки. Просто хотіли поставити сушку, а розбомбили пів ванної.
І ось дивіться, скільки тепер роботи є. Щоб поставити сушку, треба положити плитку, треба зробити раствор, треба підрихтувати.
Але зато потім буде гарно. Як ремонт не гарно, а після ремонту.
Але ладний майстер Романович, та ви собі чоловіка вибрали, то капець.
Ну, ворожка сказала, що буде добрий.
<laughs>
Ворожка ваша подружка, та що вам на карти.
Ворожка нагадала.
Мам, та ви хоч не позорте, що ви по ворожках ходили колись. Люди скажуть, що ви якась відьма-чарівниця. Ото набалакала.
Вона вам не казала, що колись будете популярні?
Щось ваша ворожка не догледіла.
Ні, вона просто пів життя розказала, другу половину не дорозказувала.
Що там коментар?
Кака била, кака є. Кака останеться.
Тут подивіться, що робиться. Рибак прийшов вже додому, вже ніч на дворі. Що там, зловив щось?
Завтра кажу.
Майже.
Майже, казав, завтра злови. І подивіться, що грибочки вже готові.
Гарнірчик готовий.
Ось тут готові. Зараз будемо смакувати. І я піду покажу вам, як там в Романовича робота за сьогодні просунулась. І та-да-дам, да-дам. Як бачите, стіна не ідеально рівна. Колишня будова, що зробиш? Але вже буде краще. Тут тато вже штраби позатягував. Отак робота, бардак далі в хаті. Завтра вже будемо фугували ту плитку і можна буде пробувати чіпляти ось цю рушникосушку. Та що я ще можу сказати? Нік тут лежить. Правда? Закваски то місилися, всі діла, але бачите що?
Що є?
Що є?
Перша година, а хліб
А ми будемо шно пакувати хліб.
попечений. То вже чи щойно попечений?
Та вже попечений.
Коротше, випечений, ну ладно, попечений, то я буваю, коли дуже щось хочу швидко.
Ще.
Далі приносять, і то ще не все, а будуть, каже, пакували. Пакували.
Пакували, але не тако пакували, а в кульочки, в кульочки.
Не в кульочки, а в пакети.
А в пакетики.
Добрий день! Дивіться, вона десь їде. Нині в нас...
Я хлібчик їду, мала передавати через маршрутку. Своїм постійним клієнтам просять, я вже мусила поділитися.
Та, нині в нас вже п'ятниця. І вже все готово. Пані Марія готова? Ну просто Романович дуже гарно працює. Дивіться, дивіться. Дивіться, як він валет. Валет, дивіться, вже позашпакльовував, вирізав під розетники. Шпаклівкою пофугував. Коротше, можна ставити розеточки. Розеточки я вже поставив, як бачите. Кабель на заземлення виведений, але поки що тимчасово поставив, потім куплю зі заземленням, підключимо заземлення, все буде отак, так як має бути. Так, а я приступаю до розмітки і встановлення ось цієї штучки. Бачите, такі всякі класні штуки. Все дуже класно продумано, проклеєно. А я маю ось таке перо. Пройдуся пером спочатку. О! Акуратно, акуратно. Що, ану, пробуємо без перфоратора. Пішло файно. Я вам скажу файно. В комплекті йдуть ось такі дюбеля. Акуратненько, акуратненько. Пером пройшовся шісткою, шісткою, сімкою, а потім вісімкою. І вийшло досить акуратно. Тепер здираємо плівочку. О! Та що ви? Так як то не церковна будова, як то говориться в народі. Фест. Проходимося тут. Easy, як то кажуть.
А чого ти того не цей? Тут во камеру не поставиш?
Та нема кому мене знімати.
Тут во камеру поставив ідеальний ракурс на GoPro.
Та?
Так. Або тут во.
А тут би добре було?
М?
Отут добре би було? <laughs>
Привіт.
Що скажеш?
І що, можна вишитись на цих штуках?
Та, бажано зразу вирвати.
Я вирву зразу з плиткою.
Ти думаєш, що рушникосушку?
Ти вже їв згущенку, я чую.
Та то ми тобі турнік зробили.
Що казав?
Так, і в нас фінальний штрих, каже сестра. Ось так виглядає наша сушка. З розетками я вгадав. Якраз гарно підключається, все хватає. Кабель, в принципі, тут на пружинці. Його би і так хватило. Але все супер. Тут ще поставлю LED-стрічку якусь. Подумаю, я там кабель вивів в кут. Та й таке, йо-моє, все, вже гаряча. Клас, це пушка. Приїхала пані Марія, запрошуємо вас зацінити роботу майстрів. Майстрів нема. Хто тут майстрів, не знаю.
Подивись, Петрівна.
Красот! Гаряча! Я їхала
Та вона за 5 хвилин нагрілася. Я не встиг навіть болтиків закрутити.
5 хвилин. Я в шоку.
Замість батареї може бути.
Ну та Іринка, яка ж ти закриєш двері? То мінімальна температура 40 градусів на 100 Вт.
А скільки тягне ват? 100 ват всього-навсього.
І то я думаю, що на максимальній потужності, а так навіть менше, я думаю. Треба добре подивитися. Тепер потрібно нам прибирати і це все заносити, наводити порядок в хаті, бо це просто Армагеддон. Зараз буде ціла купа запитань, де ми цю рушникосушку Маріо купляли. Купляли ми її в магазині SANPID. В них є все по опаленню, каналізації, водопостачанню. Це є ціла мережа магазинів. В них дуже багато офлайн-магазинів у Львові, а також в Івано-Франківську, Дрогобичі, Стрию. Також в них є дуже зручний сайт, на якому можете замовити все, що вам потрібно, закупити собі на весь ремонт. Посилання залишаю в описі. Переходіть, будете дуже задоволені. Ось так, друзі, я заліз між бойлер і між цей і мушу працювати. Мартуся вирішила мене трошки познімати, як йде процес. Побілити обов'язково треба, тому що зовсім інший вигляд. Та, Мартуся, ти що нам добавиш, скажеш?
Та нічого, все елегантно.
Додасиш? В тебе все ок?
Робота зроблено на 12+, на відмінно, все як має бути. Рушникосушка вчіплена, побілено, помито. Романович каже.
Романович навіть зацінив.
Романович задоволений.
Зацінив, я вже поставив всі розетки, помив, де повимазав плитку, все супер.
Все поновилося.
Подивіться, як гарно виглядає.
Все поновилося.
Саме головне, що можна трулі перевісити.
Можна вже перевісити і той мокрий рушник. Рекомендуєте магазинчик SANPID?
Рекомендую руками і ногами. Ознайомлюйтесь, що там є, бо там вибір величезний по сантехніці. Залітайте і закупляйтеся.
І ще додатково від пані Марії вам на будь-який товар буде 5% знижки. Це супер пропозиція, тому переходіть, користуйтеся такою хорошою можливістю. А ми далі будемо розгрібати цей бардак, буду засувати машинку назад, бо це вже надоїло, за 2 дня такий хаос в хаті.
А я вже хочу. Та, хаос, хаос. Але я не знаю, де мої окуляри.
Хаос. Якщо застеляються коврики, значить хватає. Значить, робота закінчена. Вже все стоїть так, як було. Знаю, що той вішак тут не пасує, що тут пасувало би щось гарніше, ну нічого, наразі буде так. Потихеньку, не все зразу. І можна запрошувати сімейку на церемонію перевішення трусів. Нехай сохнуть. Якщо вам сподобався наш влог, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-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 па. Як то кажуть, гарно жити не заборониш. Подивіться, зять собі нормально, поки ми там працюємо, він собі тут мідії.
Чуєте, так?
Хлібчик з майонезом, той, о, бачите, бачите. Ну ладно, ладно. Зять теж цілий день працював. Безлад, безлад. Вже трошки розгрібаємо і...
Що ти хочеш? Труси ту вас знімати, так?
Я вже церемонію трусів перевішання зняв.
Так, ти молодець.
<laughs> Сидить, гріється, бачите?
Ні, думаю, відео. Відео. Але гріються теж.
Гріється.
Люди відпочивають 9:30 вечора, а я думаю.
Падай рушнику.
Добре, я на вихід. Я йду їсти. Всім па-па-па-па-па.